Новиночки, башмачочки.
Так вони ж були у нас. Які це новиночки?
Ти що? Тут філахта, та була кругла, а ця овальна всередині.
А,
Да. Ти що, вже знімаєш?
тоді.
Це свіженькі, приїхали з Греції підвісочки, башмачки, черевички, символ святого Спірідона Триміфунського, всередині вкладена філахточка. Давайте покажу вам, як виглядає ця підвісочка. Та ви, мабуть, бачили, але я кожен раз залюбки показую її. Дивіться, вона зроблена з мельхіора, це метал, який аналогічний сріблу. З зворотньої сторони є печатка храму святого Спірідона. Розтягується цей шнурочок і також він затягується. Потім легко вдягається і класно носиться. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.